Плавно підходимо до виборів у Російській Федерації. Чи вдасться підірвати волевиявлення росіян?
Ну, <laughs> нема волевиявлення, тому підривати нема чого. Вони вже все порахували, ГУР навіть цифру сказав. Я думаю, що вона десь буде дуже близькою до тої, яку називається. І ну, не будемо її там озвучувати, але я маю на увазі, що скоріше всього, що вже все намальовано, все пораховано, а антураж для того, щоб показати десь там за кордоном, я правда не знаю, мені дуже цікаво буде, хто з закордонних лідерів почне вітати Путіна в першу чергу. Думаю, що це якраз представники тої осі зла і якісь там умовні посіпаки. Та? І вони не будуть виходити за рамки 20 країн в світі. Тому треба розуміти, що є ізгої, які туляться до цих злочинців, і нам треба просто розуміти, що як би ми не бажали, але вони є, і нам з ними треба боротися.
До речі, опозиційні сили штабу Навального закликають росіянам прийти до пунктів, де відбуватиметься голосування, і там або порвати бюлетень, або поставити плюсики, хрестики, галочки напроти двох кандидатів, трьох кандидатів, для того, аби ось взагалі бюлетень не був дійсним, тобто не залишати пустим. Це матиме якийсь вплив, чи ось там вже, як ви зазначаєте, так, все порахували, і ти проходь, не проходь, забирай з собою, рви, став галочки де хочеш, ніяк на це не вплине.
Слухайте, вони створять картинку, знаєте, черги, наприклад, та? От 12 година черги, і ці пропагандисти будуть бігати і казати: дивіться, який підйом в масах, яка величезна кількість людей хоче проголосувати за нашого Путіна. А хто там буде перевіряти ті мішки, там, чи три галочки, чи одна галочка, чи взагалі галочок немає, чи ти там щось написав, ніхто нічого перевіряти не буде. Це вже перевірено навіть в Україні, коли треба було за Януковича щось там намалювати, то всі, що хотіли малювати, врахували так, як їм це було вигідно. Я думаю, в Росії це поставлено на поток, і ми це знаємо, як це робиться в них. Тому ті всі перформанси, вони тільки на користь влади їхньої. Тому скоріше, краще би ніхто не приходив і просто поігнорували би ці вибори. Це набагато було б корисніше.